Про що мрієте зараз?
Напевно, казати там, типу, перемога і тому подібне. Це глупо, потрібно просто працювати максимально. А можна я по матеріальному виступлю, по матеріальним таким мріям, які в мене є?
Як відчуваєте, звичайно.
У мене просто є дружина і два стафіка. І я дуже мрію про свій особистий будиночок, простір, подвір'ячко, на якому я зроблю паркур-площадочку для себе, повішаю грушу, де я її буду колотити. У мене буде подвір'ячко, на якому трамплінчики для собак, всякі іграшки для собак, там на дереві висить штука, за яку вони хватаються. Я тут сальтухи кручу, бігаю. Я хочу свою зону спокійну, де я вкладаю свої гроші, бо зараз я, типу, там орендую, і досить неприємно, да, хочеться щось купити, докупити, тут гарненько, тут для... А це не твоє, і хочеться щось своє. От, напевно, це таке, з матеріальних, це моя зараз на теперішній момент мрія. Мені здається, воно б мені додало спокою, мотивації також, зайнятості, там собі щось хоботитись на подвір'ї. Та я впевнений, що я б корову собі завів і молоко доїв, я вам відповідаю. <laughs>
Як би назвали?
Не знаю, це з жінкою треба радитись.
Розкажіть про собак. Ви вірите в собакотерапію? Як звати ваших псів?
В мене два стафа, дівчинка і хлопчик. Хлопчика звати Флокі, а дівчинку Афіна. Я не то, що вірю в собачу терапію, я вам скажу так, що оці два бульдозера, вони мене витягнули що фізично, що психологічно, що морально. Фізично пояснюю, як не крути, з цими двома танками треба гуляти дуже багато. І гуляти не по парку. Гуляти треба там, де люди не ходять. А в основному там, ну, не рівна доріжка, і ти на протезі собі гарно йдеш, а ти по таким сракам, бакаякам лазиш, ну, що типа жесть. Фізична, да, реабілітація. Моральна і психологічна. Ти зранку відкриваєш очі, напроти тебе лежить морда стафяча, яка посміхається і облизує тебе. Вона обнімається, вона закидає на тебе лапи, вона притуляється те. Ну, круто, кайф. І просто банально я кожного дня наповнений щирими емоціями, тому що, боже, ти моя маленька, я тебе зацьомаю, пообнімаю, почухаю. Вони в мене на подушках яйцями сплять, <laughs> вивалюються, типу, це дуже, ну, Тому да, це дуже крута фізична та психологічна реабілітація. Я також всім раджу, що обов'язково заведіть собі. Ну, не обов'язково стафіка, тому що це теж таке, якщо чесно, це я відбитий тіп без ноги взяв собі двох стафів. Ну, це на секундочку мені тіпи, яких є стафи, казали: "Ну ти дебіл, <laughs> типу, що ти робиш взагалі?" Але я вивожу, я везу за базар, як і завжди.
Як ваші стосунки з родиною покращились? Як вони змінились?
Після поранення?
Саме так.
Та вони й такі, якими вони були. У мене ніколи не було якихось поганих стосунків з родиною. У мене крута сім'я, розуміюча, типу, і що я в житті, ну так, можливо, десь помилявся, мене завжди всі розуміли, пробачали. Ну, коротше, все чітко. Немає якогось моменту, типу, о, ми стали ще дружніші, там, чи наоборот, погані. Ні, ми такі, як були, ми справжні, і ми тут і зараз.
Як ваша дружина проходила цей шлях з вами?
Якщо чесно, важко. Ну, ні, ну вона молодець, вона на свої, їй було 18 років, чи 19, я можу помилятись цифрах, на момент поранення. І вона на ці роки, і вона ще, типу, не людина, яка вже по містам їздила, на роботі працювала, вона, типу, з батьківської хати приїхала до мене на війну, до ну, Запоріжжя, в Дніпро, коли лікували мене. Весь час була поряд. Та слухайте, вона мила мене, вона мила мені ноги, вона катала мене на цій колясці, вона все абсолютно для мене робила, типу, в будь-який момент. Але вона дуже важко переносила, по ній було видно, що, ну, блін, вона дівчинка, вона маленька дівчинка, вона зіткнулася з людиною, яка пройшла війну, отримала поранення. Та ще й давайте будемо відверто казати, з нестабільною тепер психікою, тому що ж вже в лікарні я вже верещав до всіх, до мамки, до баті, типу, моменти зриву, типу, розумієте? Тому да, це ж важкий шлях для неї. Але я її дуже кохаю і поважаю за те, наскільки вона сильна в мене. Тому я знайомий з дівчатами в житті, я спілкувався і зустрічався, таких немає.
Можете передати їй, вона буде на вас дивитися і питати.
Я тебе люблю, вона взагалі буде кайфувати, що я тут. Бо я завжди, якщо чесно, в мене позиція, типу, оце особисте повинно бути закритим. Я так боюся, щоб хтось не накаркав, щоб хтось оці злі очі не дивилися. Вона так біситься, що я її не викладаю в інстаграм, фотки з нею. У мене є із весілля і то все, але просто в мене більше рілс відео, там, де я адреналіном займаюсь, ніж там, де ми за ручку десь ходимо, гуляємо. Воно дуже біситься і злиться, але ось так.
Щастя любить тишу.
Да, 100%. Але просто вона, та ж тобі дівчата пишуть, вони ж не бачать. Та я кажу, ну, по-перше, не пишуть, а по-друге, та ну які пишуть? Кажу, я ж їм не відписую.